Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Царице, перед Твоїм образом схиляємось ми, Твої діти, у благанні та надії, Ти що є покровителькою та заступницею всіх нас, даруй нам свою материнську ласку і захист від усіляких негараздів та ворогів. Освітлюй наші дні мудрістю та благословенням, щоб ми у повсякденних справах і турботах завжди відчували Твою невимовну присутність поряд, в темряві життєвих випробувань будь нашим світлом, що веде до спасіння, втішаючи страждання та зціляючи недуги душі та тіла. Нехай Твоя безмежна милість огортає нас, коли ми шукаємо відповідей і сили, а Твоє ніжне покровительство стане щитом від зла та спокус, охороняючи наші сім'ї, зберігаючи їх від усякого зла й небезпек. Просимо Тебе, благословена Мати, зглянься милостиво на наших відважних захисників, даруй їм силу та витривалість у боротьбі за свободу нашої України. Нехай Твоє материнське благословення буде з ними на кожному кроці, допомагаючи здолати ворога та принести мир на нашу землю. Відкрий наші серця для любові та прощення, наповни їх світлом віри та надії, дай нам мудрість розпізнавати Твою волю в нашому житті, щоб кожен наш крок був кроком до Тебе, ведучи нас шляхом праведності та добра. Ми вдячні Тобі, пречиста Діво, за Твоє невпинне заступництво перед престолом Всевишнього, за те, що Ти є нашим захистом і опорою у всіх життєвих випробуваннях. Допоможи нам знайти справжню радість у служінні Богу та ближнім, розкриваючи перед нами двері до вічного блаженства. Нехай кожен день нашого життя буде благословенням від Тебе, Пресвята Богородице, і нехай кожна наша молитва стане свідченням нашої віри та непохитної довіри до Твоєї материнської опіки. Амінь. О, Пресвята Богородице Небес і землі, Царице, наша надійна покровителько та заступнице, Ти, що милістю своєю осяваєш світ, прийми цю нашу молитву як вираз найглибшої пошани і безмежної любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з усією чистотою любові носила в своєму лоні Слово Боже, народила його для спасіння всього людства, стань нашою заступницею і провідницею до Твого Сина Ісуса Христа. Ми, земні чада, припадаємо перед Тобою, звертаємося з молитвою. Просячи Твоєї материнської опіки і заступництва, освяти нас своєю чистотою, обдаруй нас миром і спокоєм, який лише Ти можеш дати. У Твоїх руках втіха для засмучених, надія для відчайдушних, допомога для потребуючих. Не відкидай наших прохань у наших потребах, але визволи нас від усякого зла і спокус. Настав нас на шлях праведності, щоб ми завжди пам'ятали про божественні заповіді та жили в мирі та любові з усіма.
Зглянься милостиво на всіх, хто страждає, хто перебуває в скорботах і недугах. Нехай Твоя безкрайня любов і милосердя будуть їм утіхою і зціленням. Простягни свої чисті руки над усіма нами, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, направ наші думки і серця до добра, щоб ми завжди залишались вірними Богу і виконували Його святу волю. О Всесвята Діво Мати Божа, Ти що є джерелом натхнення і вічної радості, наповни наші серця світлом віри, надії та любові, даруй нам силу і мужність нести свій хрест за прикладом Твого Сина, ідучи стежками, які Він для нас приготував. Нехай наше життя буде постійним свідченням нашої віри та непохитної довіри до Тебе. Ми покладаємо свої надії на Тебе, о Мати Божа, і просимо Твого могутнього заступництва перед престолом Всевишнього. Захисти нас у кожну хвилину нашого життя, особливо останню годину, щоб завдяки Твоїй материнській підтримці ми могли безпечно досягнути Небесного Царства і там разом з Тобою славити Отця і Сина і Святого Духа, єдиного Бога вічного і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Всесвітня Покровителько, з великою любов'ю та глибокою пошаною ми, Твої недостойні чада, підносимо до Тебе наші молитви, вдячні за Твоє безмежне заступництво перед престолом Вишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, о Матір Божа, знаходимо прихисток і утіху, світло в темряві наших днів, надію в годину випробувань. Ти, яка народила світло світові Христа Спасителя, втіленого заради нашого спасіння, пречиста Діво, прийми наші молитви. Ти, що стоїш вище херувимів і славніша незрівняно від серафимів, ти, яка безсім'яно втілила в собі любов вічну, благаємо тебе, зглянься на нас милостиво. З величчю та покорою ми прославляємо тебе, Богородице Діво, яка єдина була гідною стати матір'ю Бога Вишнього, Твоєю святою молитвою, о всемилостива, визволи нас від усякого лиха, огорни нас своїм покровом, захисти від всіх видимих і невидимих ворогів, подай зцілення хворим, утіху засмученим, надію безнадійним. Твої чудеса, о Матінко Божа, прославлені в усіх кінцях землі, Ти, що являєш милість до кожного, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе, не перестаєш творити дива, ведучи нас шляхом праведним до вічного життя. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від покоління до покоління. Ми молимося Тобі, о Божа Мати, заступниця наша вірна, прийми наші молитви, принесені з глибини сердець, і заступися за нас перед Твоїм Сином. Нехай Його благодать оновлює нас, освячує, веде через терни до зірок небесних, до миру та радості в Його вічному царстві. О, Пресвята Богородице, наша надія і опоро, з Тобою ми не знаємо страху, у Твої руки віддаємо наше буття, знаючи, що Ти милосердна заступниця, не залишиш нас у біді. Нехай Твоє світле покровительство буде з нами завжди, усі дні нашого життя аж до кінця віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Марія, Небесна Царице, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми цю молитву від убогих сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо утіху та захист, Крізь Твоє заступництво шукаємо світло істини. Ти, що народила сонце правди, осяй наші душі світлом віри та надії. Допоможи нам рости в дусі, очистити наші серця від гріха, душі від скверни. О, Матінко Небесна, зверни твій милостивий погляд на нас, знедолених та обтяжених бідами. Будь нам захистом у життєвих бурях, твердиною віри у спокусах, ліхтарем надії в сумніві. Ми благаємо Тебе, сподіваючись на Твоє могутнє заступництво перед Всевишнім. Бережи нас, наших близьких та всю нашу країну від усіх невдач та злих напастей. Пресвята Богородице, Ти, що є джерелом цілющої сили та безконечної любові, прийми наші молитви за здоров'я та спасіння, даруй нам зцілення від усякої хвороби та слабкості, обдаруй миром та гармонією наші домівки, наповни серця наших захисників силою та мужністю для перемоги над усіма випробуваннями. О, милосердна заступниця, Ти, що несеш надію всім, хто звертається до Тебе, благослови нас своєю материнською любов'ю, допоможи нам знайти правильний шлях у житті, вести по ньому наших дітей, зберігати сімейні зв'язки міцними та непохитними, надихни нас на добрі вчинки, на взаємодопомогу та взаємопідтримку, на здатність прощати та бути вдячними за кожен день, даний нам Творцем. Ми віримо, Пресвята Мати, що Твоє материнське серце не залишить нас без відповіді та допомоги. Ми віддаємося під Твій захист і провід, сповнені віри в Твоє безмежне милосердя та любов. Нехай Твоя благодать осяє наші шляхи, а Твої молитви за нас будуть почуті в небесних оселях. Прийми, о Пресвята Богородице, цю молитву як знак нашої непохитної віри та безмежної вдячності. Веди нас шляхом спасіння, навчи любити та прощати, захисти від усього злого та допоможи в усіх наших потребах і печалях. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Небесна Царице, земних сердець утіхо, від усіх поколінь благословена, Ти, яка несеш невимовну радість і спасіння в усі куточки світу, ми, Твої недостойні діти, припадаємо до Тебе з молитвою і благанням, підносимо наші серця та душі до Тебе, вклоняємося перед Твоєю безмежною любов'ю та милосердям. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Владичице Небесна, прийми наші молитви, принесені з глибин наших сердець, як символ нашої віри та безмежної вдячності, та яка є посередницею всіх благодатей, покривай нас своїм покровом, заступайся за нас перед престолом Вишнього, аби ми, зміцнені Твоєю материнською опікою, могли протистояти всім спокусам, випробуванням та негараздам цього світу. Ми мовимо Тебе, о преславна Царице, осяй наш шлях світлом Христової істини, аби ми, крокуючи стежками праведності, завжди пам'ятали про велич Твоєї жертви та любові. Нехай Твоє непорочне заступництво буде для нас маяком надії у морі життєвих бурь та негод.
Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти, яка знаєш усі наші біди та скорботи, прийми наше благання, даруй нам силу, мудрість і терпіння, щоб ми могли переносити тягарі життя з вірою в серці та миром у душі. Нехай Твоя нескінченна любов наповнює нас, освітлює наші думки та керує нашими вчинками на шляху до вічного спасіння. О Мати Божа, Ти, яка ніколи не відкидаєш наших прохань, але завжди вислуховуєш і милосердно відгукуєшся, прийми наше благання і помолися за нас. Ми просимо Тебе, захисти нас від усіх небезпек, зціли наші рани, розгорни перед нами двері до Небесного Царства, де ми можемо насолоджуватися миром і радістю у славі Твого Сина. Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка, покладена до Твоїх ніг, о Пресвята Діво Маріє, і нехай кожен вчинок нашого життя буде відданий на славу Божу у вічній подяці Тобі за Твоє безконечне заступництво та опіку. Амінь. Велична і Пресвята Богородице Небесна Царице, милосердя і надії джерело, перед Твоєю іконою ми недостойні стаємо, підносячи серця і душі до Тебе, що є посередницею нашого спасіння, та яка в молитві обіймаєш світ, прийми нашу подяку за невимовні благодаті та заступництво, якими Ти невпинно обдаровуєш нас, своїх дітей. О, пречиста Діво, Ти, що носила в утробі Слово Боже, стала престолом Всевишнього непорочним сосудом, через який прийшло до нас спасіння, ми прославляємо Тебе, благословена серед жінок, яка благодаттю і милістю своєю ведеш нас шляхами правди, підтримуючи в скорботах і спокусах, освітлюючи наші душі світлом віри і любові. Нехай буде звеличена Твоя нескінченна милість, за якою Ти не втомлюєшся заступатися за всіх, хто до Тебе вдається з вірою і любов'ю. Твої чудеса і явища, які стали втіхою і спасінням для численних душ, хай нагадують нам про Твою безмежну любов і милосердя, Ти, яка в мирі і тривогах є нашим захистом і прибіжищем. Прийми нашу молитву і піднеси її перед престолом Всевишнього. Мовимо Тебе, о Мати Божа, будь нашим захистом від усіх бід, напастей і хвороб. Через Твоє могутнє заступництво нехай ми знайдемо утіху в скорботах, силу в слабостях, світло в темряві нашого життя. Даруй нам, о Пресвята Діво, серце чисте і смиренне, аби ми з любов'ю служили Богу і ближнім, відображаючи Твою безкорисливу любов. Пом'яни нас, о Господня Матір, в Твоїх молитвах перед Всевишнім, нехай Твоє заступництво буде для нас кріпкістю вірі, надією в спасінні і любов'ю, що перемагає всяке зло. Хай кожне слово наше і кожен вчинок прославляють Тебе, як царицю неба і землі, і нехай наша любов до Тебе буде невгасимим світлом у всьому світі. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступниця наша, прийми цю молитву від сердець, що шанують Тебе у скорботі та радості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, Твої недостойні діти, з великою вірою та надією звертаємось до Тебе, знаючи про Твою безмежну милість і любов до нас.
Мати милосердя, Твоє заступництво є нашим щитом і втіхою. У цей час випробувань і зневіри благаємо Тебе. Обійми нас своєю материнською турботою, захисти від усілякого зла і спокус, згортуй наші серця у любові та відданості. Нехай Твоє благословення буде з нами в кожен день, освітлюючи наш шлях до спасіння. Пресвята Діво, перед Тобою ми визнаємо свої гріхи та слабкості. Прошу, випроси нам у Бога прощення, допомогу в духовному зростанні, міцність у вірі та рішучість у добрих справах. Наставляй нас на шляху істини, аби ми, слідуючи Твоєму прикладу чистоти та покори, стали достойними Царства Небесного. В цей тривожний час, коли навколо стільки бід і несправедливості, молимо Тебе, пречиста, будь нашою захисницею в боротьбі, нашим миром у тривозі, нашою надією в розпачі. Особливо просимо Тебе захистити наших хоробрих захисників, даруй їм силу, мужність та впевненість у перемозі над ворогами. Благослови Україну на мир, єдність та процвітання. О Мати Божа, допомагай нам у повсякденних потребах, даруй здоров'я хворим, утіху скорботним, надію безнадійним. Нехай Твоя безмежна любов огорне кожну родину, зберігаючи її від розбрату і нещасть, наповнюючи серця миром і гармонією. З великою вірою і надією ми звертаємось до Тебе, Пресвята Богородице, за заступництвом та захистом. Будь для нас зіркою-провідницею в темряві життєвих бур, світлом надії в серцях, що шукають шляху до Бога. Всім, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе, даруй мир, злагоду і благодать Божу. Нехай буде звеличена Твоя безконечна милість, пречиста Діво, віки віків. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, небес і землі Царице, наша надійна покровителько і небесна помічнице, з найглибшою пошаною і любов'ю звертаємося ми, Твої недостойні діти, до Тебе, щоб висловити Тобі нашу вдячність за Твою нескінченну любов і захист. Від самого початку створення світу Ти була обрана Богом, щоб стати матір'ю Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Через Твоє так людство отримало Спасителя, а ми знайшли шлях до вічного життя. Ти стала тим мостом, що з'єднав небо з землею, ти зірка, що веде нас до порту спасіння. Ти, пречиста Діво, бездоганна в твоїй скромності та послуху, стала прикладом для всіх нас. Ти показала, що справжня віра і безмежна довіра до Божої волі є джерелом нашої сили і надії. В Твоєму безмежному милосерді та любові ми знаходимо утіху в скорботах і підтримку в спокусах. Ми звертаємося до Тебе, преславна Царице Неба, з проханням бути нашою заступницею перед Богом. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, проси для нас прощення наших гріхів, допомоги в наших потребах, миру в наших серцях та сили в боротьбі зі спокусами.
Нехай Твоє покровительство буде для нас маяком у морі життя, світлом, що веде до Бога. Моли за нас, щоб ми могли із чистим серцем і відкритою душею йти шляхом, який веде до вічного життя, шляхом, який Ти, Пресвята Діво, проклала для нас через Твоє безмірне служіння і любов. О, Пресвята Богородице Діво Марія, прийми нашу молитву, що виринає з глибин наших сердець, захисти нас від усякого зла, від усіх небезпек, що нас оточують. Нехай Твоя ніжна любов огорне нас завжди, як мантія, що захищає від бурь, зберігаючи нас у мирі та гармонії. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, знаючи, що Ти наша могутня заступниця, завжди готова прийти на допомогу, завжди готова підтримати та захистити. Під Твоїм материнським покровом ми відчуваємо себе безпечно і знаємо, що кожна наша молитва буде почута. Нехай кожен день нашого життя буде присвячений Тобі, наша пресвята і непорочна Мати, допоможи нам наслідувати Твої чесноти, щоб ми могли жити в мирі, любові та злагоді, прагнучи до святості, наближаючись до Бога з кожним днем нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна, Царице, зірко морська, що світиш нам у темряві життєвих бурь, славимо Тебе з глибин наших сердець. Ти є всемилостива Мати, ти втіха грішних і заступниця всіх, хто до Тебе з вірою звертається. В Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо прихисток і надію, бо Ти ніколи не відкидаєш наших молінь, а завжди приймаєш нас під свій захисний покров. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти, що Бога Слово в собі носила і світові подарувала Спасителя, ми прославляємо Тебе як найвищий дар Боже людству, Твоя безмежна любов і жертовність стали маяком для всіх нас, вказуючи шлях до Царства Небесного. Ми з величавістю вшановуємо Тебе як Матір Божу і з вдячністю приймаємо Твоє материнське заступництво, Твої чудеса і допомога, о Богородице, розповідають про Твою безмежну милість, як зірка ведуча Ти направляєш нас у темряві, вказуючи шлях до вічного світла. Твоїми молитвами, о Пресвята, ми просимо зцілення для хворих, утіху для скорботних, надію для втрачених, захист для переслідуваних і мир для всього світу. Нехай Твоє безкорисливе посередництво буде для нас джерелом благословення та духовного оновлення. Ми звертаємося до Тебе, о Мати Небесна, із проханнями і подякою, знаючи, що Твоє серце відкрите для кожного, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе. Нехай наше прославлення злетить до Тебе, як благоуханний фіміам молитви. І нехай Твоє заступництво буде з нами завжди, ведучи нас через випробування цього світу до вічної радості в обіймах Господніх. О, Пресвята Богородице, прийми нашу молитву, принесену з глибокою вірою і любов'ю. Нехай Твоя нескінченна милість і заступництво оберігають нас від усіх негараздів, а Твоя материнська любов освітлить наш шлях до спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти, що небо і землю осяваєш своєю безмежною милістю, прийми мою скромну молитву, висловлену з глибини серця, що прагне Твоєї ласки та заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Велич Твоя, Мати Божа, незбагненна і непорушна, а Твоя любов до нас грішних безкрайня і вічна. Ти, що є матір'ю всіх вірних, з усім смиренням і вірою величною звертаємося до Тебе, благаючи про Твоє могутнє заступництво перед лицем Всевишнього. Молю Тебе, пречиста Діво, обдаруй нас Твоєю безконечною милістю, захисти від усякого зла, недуг та спокус, що гортають наш щоденний шлях. Нехай Твоїм світлом буде освітлено кожен крок нашого життя, наповнюючи його миром, любов'ю та гармонією. В Твоїх руках, преблагословенна Мати, полишаємо всі наші печалі та тривоги, вірячи у Твою всемогутню допомогу і заступництво. Просимо Тебе, небесна заступниця, благослови наші родини, оберігай їх від розбрату та скорбот, наповни наші домівки миром і злагодою, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли пройти через всі випробування, зберігаючи віру та надію на краще. Особливо благаємо Тебе, захисти наших хоробрих захисників, дай їм силу і відвагу у боротьбі за справедливість і мир у нашій улюбленій Україні. Нехай їхні серця наповняться відвагою та непохитною вірою в перемогу. О, Мати Божа, лікувальниця хворих, доторкнись Твоєю ласкавою рукою до всіх, хто страждає, подаруй їм зцілення та втіху в їхніх стражданнях. Нехай Твоє милосердя буде їм щитом і підтримкою у важкі часи. Благаємо Тебе, Пресвята Діво, будь нашим світом у темряві, нашою надією у вічі, нашим притулком у бурі життєвих негараздів. Нехай Твоя нескінченна любов і заступництво завжди супроводжують нас, ведучи шляхом істини та світла до вічної радості у царстві Твого Сина. Прийми, о Пресвята Богородице, цю молитву від серця, що шукає Твоєї допомоги та заступництва. З вірою та надією звертаємося до Тебе, знаючи, що Твоє материнське серце не відкине нас у наших проханнях. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, що ведеш загублених у морі життєвих бур до спасенних берегів, прийми наші молитви у цей час, коли ми до Тебе звертаємось з вірою та надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка безмірною своєю любов'ю обіймаєш кожне серце, що до Тебе звертається, почуй наші прохання. О, Мати Божа, Ти, яка носила під серцем Спасителя світу Ісуса Христа, наділи нас силою та мужністю, щоб у всіх випробуваннях та спокусах ми залишались вірними Христу та Його святій волі. Освітли наш шлях мудрістю та благодаттю, щоб ми, ідучи слідами Твого Сина, могли принести мир та любов у цей світ. Пречиста Діва, зішли нам з небес Твоє милосердя, щоб ми могли долати всі труднощі та випробування з вірою в серці та непохитною надією. Будь нашим захистом у боротьбі зі злом, нашою втіхою в скорботі, нашим світлом у темряві. О, Всецарице Небесна, ми просимо Тебе, випроси нам у Твого Сина прощення наших гріхів, просвітлення думок та зміцнення віри, щоб ми, оновлені благодаттю, могли рости в чеснотах та служити ближнім з любов'ю та самовідданістю.
Зішли нам, о матінко, Твою материнську опіку та заступництво, щоб ми, збережені Тобою, успішно подолали всі перепони на шляху до Царства Небесного, де ми зможемо славити Тебе разом з усіма святими на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, вічне світло в темряві життя нашого, Тебе величаємо, благословена Мати Господня, за нескінченну милість Твою, що не знає меж. З любов'ю і трепетом приходимо перед Твоє святе обличчя, щоб вихваляти Твоє ім'я, бо Ти заступниця грішних, утіха засмучених, надія безнадійних, ми Твої недостойні діти благаємо, не покидай нас у наших скорботах та випробуваннях, охороняй нас своїм покровом, як Ти охороняла дитя Ісуса. Нехай Твоє благословенне заступництво буде для нас щитом від усіх негараздів, а Твоя материнська любов притулком у бурях життя. Пресвята Діво, Ти є джерелом чудес, які свідчать про велич Божу. Ти допомагаєш сліпим бачити, хворим зцілитися, а відчайдушним знайти мир у своєму серці. Твоїми молитвами перед престолом Всевишнього неможливе стає можливим, а темрява розсіється світлом Твоєї благодаті. Мовимо Тебе, Владичице наша, прийми ці наші молитви з глибини сердець наших і принеси їх перед обличчя Всемогутнього, щоб ми, укріплені Твоєю безмежною любов'ю та милосердям, могли пройти життєві випробування з вірою та надією. Благаємо Тебе, о Мати Божественної любові, навчи нас любити Господа нашого з усього серця, з усієї душі, з усієї думки та з усієї сили нашої. Нехай Твоє святе заступництво буде для нас дороговказом до вічного життя, де ми зможемо співати Алілуя у соборі святих, завжди прославляючи Господа. О Всемилостива Богородице, дякуємо Тобі за Твоє нескінченне терпіння і милість, що Ти невтомно виявляєш до кожного з нас. Твоє благословенне ім'я нехай буде прославлене від віку до віку, і нехай усі народи землі пізнають велич Твоєї милості. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.